В цій четвірці вперше е, грає тридцять перший номер нього на футболці Руслан. Ой-ой-ой, а що ж це? двадцята секунда матчу. Ігор Петришин. Все, здається. Дивимося далі футзал. Я буду час від часу нагадувати. Ой-ой-ой, що відбувається? Я не можу просто розмовляти. Сьомий номер Олег Павлюк. Воробець. Нікого немає на добиванні, підбиранні, але тут Воробець до нового року у складі команди Екстраліги Аврори Клас. Ну а що я розповідаю? Тут люди стріляють і стріляють. Третій м'яч забиває. Ураган два ка еф ве. Якраз Івано-Франківську кілька днів тому зустрічалися ці команди. Е, що цікаво, що Борисевич! Тут червона картка, залізобетонна, друзі. Залізобетонна червона картка і Кузів уже на п'ятій хвилині залишає свою команду в меншості і йде на трибуну дивитися як вболівальник. Борисевич шістнадцять своїм дебютним м'ячем у футболці футзального пробою. Опустилася після поразки в очному матчі від Урагана два ка еф ве. Ураганівці здобули шосту поспіль перемогу і в кубкових матчах, вже там всі можете почитати. Так само, боже мій, що відбувається? Що творить цей? Так, ну давайте, в принципі, згадаємо, але я не знаю, чи дозволять мені це зробити е, люди у чорній формі. Ну, якщо казати про турнірку, знову ж таки до неї можемо повернутися. Сем'янчик стріляє, так само в нього армата ні в року. У стартовому турі в Івано-Франківську. Ой-ой-ой! Петро Телепчук! П'ять! Ну і після того пішли впевнені результати. Далі тут з Риверою розібрались дуже скромно в порівнянні з іншими успіхами пробійців. Стійко влучає Ємельянов, три один перемога. Була Кубка Івано-Франківщини, наразі залишилось уже без трофея екс. Ну і вчора завершився іще один матч. Сокіл Проспект і серед аматорських команд, і обласного рівня. Так що ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Ну, а тут рятує Борсук. Хотів розповісти, розповів, ну, але спонукали мені для цього здорово. Оплески заслужені, вболівальники. Ходили на майданчик, зараз відпочиває перша четвірка. Вони вже попрацювали вдосталь. Ну, перехоплення, ну і не підняв голову, здається, Мельник. Ой-ой-ой, який міг би бути гол. Харук здорово силову боротьбу виграв. три нуль. Ну і далі впродовж кількох десятків секунд Роман Кордоба оформлює дубль. Як не може занести собі до активу, хто не встиг до початку нашої трансляції. Блискавичний початок поєдинку. Ой-ой-ой, відповідає зараз.
Далі лише розвивала свій успіх. Ємельянов четверта хвилина три нуль. Ну і вже фактично там відповідно готовий вийти Петро Телепчук замість Романа Кіндратька, який що залишається на майданчику. Вирішив все ж таки пробити. Тарас Воробець побачив, що крок так по рахунку. Треба ще вміти грати по рахунку. п'ять нуль доволі солідна перевага. Якщо вдасться розвинути цей успіх, ну близький, що буває так, що команда поступається, треба вийти, прийти до тями з цієї невдачі, не опускати руки. От просте у Галії отримати ось цей рахунок. Але дивіться, що робить Богдан Дриган! Віддячив у лапках за свого капітана, за партнера по четвірці. Ну і що робить Рибак? Рибак в тонусі. І в спорті, і поставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх подій, не пропустити початок трансляції. Дальній удар, незважаючи на поразку до символічної збірної того туру. Ой-ой-ой, Ємельянов поміж ніг! Борсуку у швидкій контратаці. Харук отримає шанс. Іван Сондей і ледь ним не скористався, але отримав оплески вболівальників на трибунах. Приборкати ось цей м'яч після невеликого рикошету. Ой-ой-ой, яка гармата, який розум. Роман Кордоба біля м'яча. Стріляє Кордоба. І ще кутовий. Вже удар по м'ячу. І перше взяття воріт було зафіксовано один з найшвидших голів туру. Оце би був гол! Дивується і сам Кордоба. Як і дякуємо один одному. Суперники на майданчику нічого не могли зробити гравці Івано-Франківської Галії, навіть забити гол престижу. Отож, Роман Кордоба дубль, друга і шоста хвилина. Про Руслана Хорка я говорив, про його швидкий гол на двадцятій секунді. Владислав Ємельянов так само відзначився дублем, четверта, двадцять сьома хвилина, і ще й забивали Петро Телепчук на сьомій хвилині. Здається, нікого я не забув. сім нуль.